Всім привіт! Зараз спробуємо використати чат GPT для прогнозування майбутнього. Ось. Це цікаво, чи справиться він? Ідея загальна. Прогнозуємо сьогодні, обираємо такі події, що стануться приблизно протягом одного тижня. Запитуємо зараз чат GPT прогнози і потім перевіряємо. Ось. Давайте спробуємо. Там, здається, 23 числа має бути футбольний матч між командами Порто та Олімпіакос. Давайте запитаємо його потенційний рахунок, наприклад. Окей, ми йому написали, що 23 числа, здається, буде матч Порто Олімпіакос. Вгадай фінальний результат. Він каже, що це важко, багато факторів. Якщо ви хочете для просто задоволення якийсь там прогноз, то ось вам Порто 2-1 виграє в Олімпіакосу. Ну, ось, і він каже, що, можливо, це буде зовсім інший рахунок. Добре, фіксуємо Порто Олімпіакос 2-1. Давайте новий чат. Давайте запитаємо. Ось тут є такий сайт, де люди ставлять на різні події в світі. І теж там 23-го буде обраний наступний канцлер Німеччини. З високою вірогідністю це буде Мерц. Ось. Нібито ми тут не сильно тестуємо чат GPT, тому що і так це висока вірогідність, але цікаво, можливо, він взагалі цього не зрозуміє. Перевіримо. Ось. Ми йому кажемо, щоб він передбачив наступного канцлера Німеччини. Він пропонує нам дві відповіді. Зліва пише, хто буде Мерц. Зліва він ставить на Мерца, справа він теж ставить на Мерца, але більш обережно. Ось. Ну добре, фіксуємо Мерц. Що ми ще можемо в нього запитати? Запитаємо якісь конкретні цифри. За тиждень це буде там 28 число. Хай скаже ціну золота на 28 число.
Ну, він тут в загальному зібрав якісь цифри з новин, що добре. Є якийсь навіть сайт, який прогнозує конкретну ціну. Але я хочу, щоб чат GPT спрогнозував. Ми йому ще раз скажемо, щоб він дав нам конкретний номер, конкретну цифру. Ну, він схиляється до ось такої цифри 2784 за унцію. Не будемо вдаватися в деталі, як він це визначив. Фіксуємо, подивимося, перевіримо. Що ще? Нехай спрогнозує курс гривні до долара. Ось він шукає в інтернеті, який на сьогодні курс. Окей, теж він якийсь сайт взяв, він не сам це визначив. Ну, нехай фіксуємо. Ось він пропонує 42.11 станом на 28 січня. Ось. Що ми ще можемо визначити? О, давайте ще глянемо, на скільки відсотків зміниться ціна картоплі. І взагалі для цього питання я б хотів застосувати їх якусь сильнішу модель. Вона там довше думає, і є якісь обмеження до неї. Але раптом він краще відповість. Давайте навіть англійською запитаємо.
Ось. Подивимось. Відразу бачимо, що ця модель думає довше. Це якась версія O1. Так, дійсно довго думає. Але, можливо, точніше скаже щось. Ну, розписує мудро. Він каже, що не знайшов короткострокових прогнозів на ціну картоплі в Україні. Ось, що це занадто мало днів, щоб визначити. Ніхто не регулює це в Україні, тому на тиждень визначити важко. Ось. Далі, що він каже? Сезонність. Взимку, особливо в кінці зими, ростуть ціни на картоплю в Україні. Теж щось тут він мудро думає. Ну, нам цікавить більше конкретні цифри. Він каже, що не знайшов достовірних якихось прогнозів, які публічно доступні, і короткострокова зміна ціни може піддаватися впливу якихось локальних факторів. Це неможливо назвати точний відсоток, наскільки зміниться ціна за один тиждень. А, ось. Тобто він відмовився. Шкода, давайте спробуємо на нього якось трошки натиснути.
Ну, ось ми на нього натиснули. Під тиском він сказав, плюс 3% зміниться ціна. Давайте що? Нам потрібно зафіксувати якусь ціну. Можливо, АТБ візьмемо. Картопля. Скільки сьогодні у нас АТБ? 25,89. Добре, фіксуємо, що чат GPT каже, що на 3% за тиждень подорожчає. І ще в цієї моделі просунутої я б знову хотів запитати про матч Порто Олімпіакос. То ми запитали в менш просунутої, він сказав там 2-1. А що ця скаже модель просунута? Думає довше, напевно, потребує більше ресурсів, має якихось більше проміжних кроків. Ось. 10 секунд думав. Цікаво. Прогнозує Порто Олімпіакос 2-1. Що ж, глянемо, глянемо. На цьому ми фіксуємо наші прогнози. Пізніше, відповідно, вже десь буде відео з оцінкою цих прогнозів. Всім дякую, до нових зустрічей.